Жила собі на світі маленька дівчинка на ім'я Софійка. Вона дуже любила сонячне літо, яскраві квіти та довгі теплі дні. Та ось одного ранку вона прокинулась, визирнула у вікно і побачила, що листя на деревах почало жовтіти. Ой, ой, засмутилась Софійка, невже це осінь прийшла? А осінь у цей час стояла неподалік, замаскована під хмаринку, і почула слова дівчинки. Їй стало трохи прикро, адже її ніхто не чекав з радістю. Наступного дня Софійка вийшла у двір і побачила, що осінь намагається зробити щось надзвичайне. Вона торкнулась до листя клена, і воно стало яскраво червоним, як вогник. Потім погладила березу, і її листочки перетворились на золоті монетки, а потім осінь принесла кошик із різнобарвним листям і почала творити диво. Ти хто? Запитала дівчинка. Я осінь, тихенько відповіла вона. Я прийшла, щоб розфарбувати твій світ у теплі кольори. Софійка здивовано розплющила очі. Вона бачила, як осінь малює картини: золоті ліси, багряні дуби, руді лисички, що бігають по траві. Вона навіть подарувала дівчинці чарівний жолудь, який міг виконати будь-яке бажання. Софійка взяла жолудь і загадала: хочу побачити всі дива, які може створити осінь. І враз вона опинилась в чарівному лісі. Навколо неї кружляло жовто-червоне листя, мов барвистий дощ. Білочки збирали горішки, їжачки шукали грибочки, а з гілочок виглядали солодкі яблука. Вітерець тихенько наспівував пісеньку про те, як добре жити у світі, де є такі дива. Софійка зрозуміла, що осінь – це не сумна пора, а справжня чаклунка, що перетворює світ на казку. Вона зраділа, що познайомилась з нею. Тепер дівчинка не чекала весни, а з нетерпінням чекала, коли знову прийде чарівна осінь, щоб знову побачити її дивовижні картини.